Я повернулася у Данію після відпустки, у мене просто травма і неприйняття від цін, тому що я була в Польщі, і там було неймовірно смачно і дешево. І, і мені просто хочеться тут те саме, ціни просто в закладах інколи в п'ять разів відрізняються на коктейль, наприклад. Було сумно звідти їхати просто через ціни. Польща, ми були в Гданську, дуже красиве місто, двічі ніколи не думала, що Польща пробачила. Я завжди би віддала перевагу іншій країні, ми їхали туди по справах і також поєднали вже це з відпусткою, залишились там на п'ять днів. Неймовірно красиве місто, стільки закладів, шопінг в магазинах, до яких ми звикли, оці всі іспанські магазини, Бершка, Пулінбе, Зара і таке інше. В Данії є тільки Зара, і вона є тільки в столиці, мені до столиці далеко, і Зару, якщо чесно, не люблю, а інші магазини тільки онлайн. Ну, словом, я максимально кайфанула, мій хлопець також. І після повернення в Данію просто стрес <laughs> суцільний від цін, тому що хочеться просто мати те, що маєш, і принести сюди дансь-, польські ціни, це було просто ідеально. Але разом з тим, я розумію, що рівень життя в Польщі, рівень всього, типу ти виходиш за центр міста і все, те, яким транспортом ти їдеш, те, як виглядають дороги, відсутність велосипеде-, велосипедних доріжок і таке інше. Просто ціна відповідає якості, скажімо так. І хоч і сумно відпускати польські ціни, але я розумію, що я би пожила в Польщі місяць, насититись тим <laughs> всім, щоб от, отут уже було, і повернутися знову в свою Данію, бо тут зовсім інший рівень життя, рівень безпеки, спокою, рівень екологічності, та й загалом всього. Мені близька Данія, ментальність, культура.